Що краще, чоловік чи жінка?
Ну і що це за розмова? Жінка це що? До чого вона? Курка не птиця, а жінка не людина.
«Фантазії міщанських буднів» за п'єсою Олександра Островського «Фатальні жінки Бальзамінова» показали у Тернополі в рамках 10-го всеукраїнського фестивалю «Тернопільські театральні вечори. Дебют 2012». Сатиричним фарсом івано-франківські актори на сцені драмтеатру доводили вічну істину: народжений повзати літати не буде.
Звичайно, що хвилювання присутнє. Хвилювання присутнє не так за себе, як хвилювання присутнє за акторів. В цій виставі вони є моїми дітьми, з якими я працював, яких я плекав. І, власне, все моє хвилювання спрямоване на те, щоб їм все вдалося, щоб вони «отримали кайф» від роботи, яку вони роблять.
Ця постановка стала сьомою комедією у творчому доробку Ореста Пастуха. Зараз режисер працює над тим, щоб змінювати жанр. Він додає, на даному етапі творчості «Фатальні жінки Бальзамінова» – це останній акорд в постановці комедій.
З тернопільським глядачем я знайомий по своїй виставі «Ревізор», яку я привозив минулого року з Хмельницьким театром.
Для Ореста Пастуха тернопільський глядач є рідним та близьким, бо ця аудиторія, на його думку, вміє зчитувати нюанси і підтексти.
Що ви найбільше любите? Вас, а ви? Здогадайтесь самі!